Доброго вечора, Україно! З вами Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Злочини РФ, законопроєкт про військову поліцію, попередження про погіршення погодних умов. Данія оголосила новий пакет військової допомоги Україні. Про це і більше говоримо у новинах України за 19 червня. Донеччина. На Донеччині внаслідок російського обстрілу одна людина загинула, троє зазнали поранень. Про це проінформували у Нацполіції. Протягом доби ворог завдав по регіону 2291 удар. Армія РФ застосувала авіацію, реактивні системи залпового вогню, артилерію. Курахівку окупанти накрили з артилерії, вбили цивільну особу. Ще одного мешканця поранили. Пошкоджено три приватних оселі. Поранення отримали ще двоє людей у Зарічному та Часовому Яру. Пошкоджені приватні будинки. Чернігівщина. На прикордонні Чернігівщини внаслідок ворожої атаки постраждав цивільний чоловік. Про це повідомили у Національній поліції України. Отримавши повідомлення про ворожу атаку, поліцейські прибули на місце події, евакуювали пораненого чоловіка з небезпечної зони та передали його бригаді екстреної медичної допомоги. Також вибухом пошкоджено житловий будинок, що належить потерпілому. Херсонщина. Уранці 19 червня російські війська обстріляли село Ольгівка на Херсонщині. Унаслідок ворожої атаки жінка зазнала поранень. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. Як зазначається, під ударом опинився житловий будинок, в якому внаслідок обстрілу виникла пожежа. Унаслідок цього постраждала 67-річна жінка. Вона зазнала вибухової та черепно-мозкової травми, контузії, а також опіків голови, кінцівок, грудної клітки. Швидка доставила постраждалу до лікарні у стані середньої тяжкості. Наразі їй надається необхідна медична допомога. Попередження. Завтра в Україні погіршаться погодні умови. Про це повідомили у ДСНС України. Вже цієї ночі у північних та більшості західних областей очікуються грози, вдень по всій території, крім заходу. В окремих районах центральних, південних і східних областей вдень град і шквали 15-20 метрів на секунду. Перший рівень небезпеки – жовтий. У ДСНС закликали громадян триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач, дерев та конструкцій будівель, що можуть зірватися. Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про військову поліцію. У середу, 19 червня, депутати Верховної Ради України в першому читанні підтримали законопроєкт номер 6569 про військову поліцію. 247 парламентарів віддали голоси «за». Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. У законопроєкті військову поліцію пропонують створити як військове формування з правоохоронними функціями. Вона входитиме до складу сектору безпеки і оборони. Основним завданням військової поліції буде забезпечення правопорядку і військової дисципліни у Міністерстві оборони, ЗСУ та Державній спеціальній службі транспорту.
До повноважень органу входитиме також фіксація злочинів, розшук і затримання військовослужбовців, захист прав військових за стандартом НАТО. Водночас структура забезпечуватиме правопорядок і військову дисципліну серед військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, а також їх захист життя, здоров'я, прав і законних інтересів. Створення нового органу відбудеться на базі військової служби правопорядку у ЗСУ. Згідно з законопроєктом, координувати діяльність військової поліції має Кабінет міністрів через міністра оборони. Під час дії правового режиму воєнного чи надзвичайного стану загальне керівництво та координацію діяльності військової поліції здійснюватиме головнокомандувач ЗСУ. Військова поліція комплектується з військових Збройних сил України та не може перевищувати 1,5% численності ЗСУ. Данія оголосила про новий пакет військової допомоги Україні. Міноборони Данії повідомило, що він передбачає укладання угод з союзниками для закупівлі та передачі озброєння українській армії. Наразі все. З вами була Юлія Лемешева у аудіоформаті від JULIA NEWS. Текстову версію цього випуску читайте на сайті julianews.com.ua.